Партнер проєкту Слава Україні! Мене звати Фахрудін Шарафмал. А це проєкт під назвою Сміливі винахідники або Брейв Інвенторс, створений за підтримки космолот. Платформа Брейв Інвенторс, ініціатором якої виступив космолот. Це перша національна онлайн-платформа, яка у воєнний час об'єднала в одному місці виробників, винахідників, волонтерів, інвесторів і бізнес. У цьому випуску ви дізнаєтеся про дрон-мінувальник «Ящір». на що він здатен, які функції може виконувати, наскільки він швидкий і маневрений, і скільки ж коштує такий наземний мінувальник? Дивіться далі у випуску. Із розробниками ящера ми зустрілися на базі виробництва. Це Володимир Мусур та Роман Боринець, які спочатку повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої країни почали виготовляти різноманітні системи для допомоги нашому війську. Дрон Мінер це лише одна із таких розробок. Що є зараз перед нами? і Як з'явилася ідея створення цього витоку? Ну перед нами є зараз дрон Мінер. Розробили ми його рік тому. Є вже декілька типів, які вже варіантів, які їздять на передові. Але сама ідея виникла. Як? Ми задовго, задовго як придумали цей дрон, придумали ще дрон примару. Ми думали собі, що він буде багатоцільовий і зробили його, віддали на передову. Напередові хлопці були ним довольні і сказали, що треба придумати ще якийсь дрон, аби підвозив міни. Для чого? Тому що приїжджав танок з тої сторони і по них відпрацьовував. Той самий день, той самий час. І вони його бачать, нічого зробити не можуть. От так і в нас в кому виникла така ідея. Скільки у вас часу пішло на те, щоб його створити? Ми його створювали десь біля місяця часу. Перший варіант був, як завжди, помилковий. Ми використали контролери з гіробордів. Вони були заслабкі на камікадзе, вони годяться. Тобто відправив і взірвався і все. Ми хотіли зробити щось багаторазове, тобто, щоб він поїхав, скинув і вернувся. Тому ми комбінували, комбінували, і ну, десь місяць часу пішов на створення його важливе. Уточнення. От перед тим, як ми сіли з вами говорити уже безпосередньо про ящера, про дрон-мінувальник ящер, ви сказали, що теоретично ми можемо знімати все, що в нього всередині. ви готові розповісти все про те, як він працює. Які контролери в ньому е, всередині розташовані, і так далі. Чому ви настільки відкрито е, по суті дозволяєте, по-перше, а його знімати, і настільки не переживаєте за ті технології, що вас хтось теоретично може підгледіти і зробити аналогічну штуку? А, якщо хтось підглядить і зробить аналогічну штуку, я буду тільки за. Я сам буду консультувати, і тому що ми розуміємо, що ми з кумом не зможемо забезпечити весь фронт <кій> ними? Це. Е... Мусить бути якесь дуже потужне підприємство, організація і не одне. І тому а погоду він може змінити суттєво на фронті. І тому ми допоможемо всім, чим зможемо, тільки для того, щоб люди взяли, щоб будь-хто взявся допомогти робити такі. А чому ми відкриваємо е, усі карти, так якби? Тому що у Російської Федерації такі дрони є вже давно-давним, і військові ними користуються, користуються. Це в них там все відшліфовано на державному рівні. За того ми і хочемо просто, щоб побільше людей робило, і побільше дронів було напередовій. Конструкція тут максимально проста. Розробники зробили усе можливе, щоб у випадку пошкоджень такий дрон можна було полагодити у польових умовах. Більше того, архітектуру його абсолютно не приховують. А навпаки, діляться усім, щоб якомога більше людей виготовляли такі дрони для нашого війська. Де вибирати фінансування на створення цих дронів? 에... З перших два дрони з цих то ми зробили за, самі, за свої кошти. А тепер 에... один ще дрон ми задонатили, так, нам люди задонатили. Типу запчастинами ви маєте наветися. Гроші скинули, а ми за ті гроші 에... купили запчастини. Ну а решта ми просто продаємо продаєм. по собі Так. І скільки виходить один? Виходить 70 тисяч гривень. Але тут не враховано ні зарплата, ні електроенергія, ні оренда, ні, ні ремонти. А що в ньому найдорожче? Е, ну, Та грубо розкажу. Акумулятор 12 тисяч, е, колесо від гіроскутера 2 тисячі, шина така 800 гривень. Камера 100 гривень, один контроллер. Швидкості 80 з чимось доларів. А найдорожче, напевно, пульт. Пульт сам 5 тисяч. І підсилювач сигналу для того, щоб він тягнув. Тому що ви будете питати, я думаю, яка відстань Е, mm -hmm. За допомогою ТБС ми добилися 2-3 кілометри стабільного зв'язку. Це 10 тисяч. А чому ви вирішили долучитися до проєкту Inventor? Е, тому що хочемо, щоб якесь фінансування було щоб більше виготовити. Ми зупинились. У нас оборот два дрони в місяць. Чому? Тому що в нас нема коштів. Ми зробили, продали. Маємо 70 тисяч, ми купляємо запчастини на них. Вони їдуть, поки їдуть, ми робимо другий. Приїхали ті, ми той продали. Знов купили запчастини, знов їдуть. Ось такий в нас оборот дві штуки, ми не можемо збільшити. Не можемо збільшити через те, щоб ми купили п'ять контролерів. П'ять пультів, десять акумуляторів так. ну таким чином. Просто в нас нема фінансів це зробити. Будемо дуже сподіватися, що участь ваша на платформі максимально прискориться процес, і збільшить якраз ці обороти, тому що, так, як ви кажете, дрони мінери на фронті це дуже важлива штука, яка насправді може багато чого змінити, в тому числі і танчики. Які приїжджають стріляти по позиціях наших військових Brave Inventors – Це платформа, створена для винаходів та винахідників, для бізнесу та інвесторів, для волонтерів та військових. Це платформа, де кожен зможе один одному допомогти. Зареєструвати свій проєкт на Brave Inventors можете і ви. Заходьте на сайт, клікайте ось сюди і пишіть на пошту. Адже героєм нашого наступного відео можете стати саме ви. А якщо ви не маєте своїх винаходів, то можете фінансово підтримати розробників, адже платформа Brave Інвенторс з'явилися саме з метою, аби люди один одного підтримували. Якщо говорити за його управління, як воно здійснюється, як воно взагалі працює? Управління все відбувається за допомогою пульта. Це пульт від FPV, звичайний, що продаються в магазинах. Принцип танковий як називають? танковий. Це що він їде, як танк розвороти. Танковий розворот. Так. Якось воно називається правильно, не знаю. Управляти може навіть дитина. Тобто, люба людина, як в нас приїжджали, нас було багато військових, дивились, тому подібне. Він бере пульт, він вже ним управляє. Ми пробували, звичайно, дуже багато питають нас, чому ви не поставите камеру на нього. Тобто, щоб їхати так, як. До речі, та Так, я знаю, 100 питань було. Звичайно, що ми це пройшли. Перший момент це. Камеру потрібно ставити на стабілізацію, тому що він дуже він такий кучний, дуже трясе. Ми їдемо ним ну, майже нереально. Другий момент камера буде дуже низько. Якщо ми поставимо зверху кріплення, механізм якийсь, він втрачає свою компактність. Третій момент передача відеосигналу по землі. Це дуже складний момент, це потрібні підсилювачі. Дороговартісні. його вартість тоді зросте ще на 30 тисяч, як мінімум. Е, Ідеальний і третій момент, який ми перевіряли особисто. Ми їдемо, їдемо, їдемо по лісі. Він скаче на горбика, скаче, чи він скоче на 90 градусів. Ми не орієнтуємося, чи він їде на вперед на Ориківський позиції, чи вже в бік. Тут ще він на горбочку змістився і він вже їде на наші позиції. Ми не орієнтуємося по камері. Тому ідеальний варіант ми вибрали по дрону, квадрокоптер. Він є фактично у кожному підрозділі. Ми запускаємо дрон і по дроні картинкою ведемо. Ми перевіряли його на засоби радіоелектронної боротьби. Ми одночасно у нас були військові, які хотіли потестувати дрони, і ми одночасно тестували його. В чому суть? Якщо дрон біля нас з зумом, Мавіком-треті, ми його можемо вести до кілометра. Ці засоби дрон не заглушили, його заглушили десь біля 100 метрів до ребу. Але в чому суть? Реб час від часу мусить зупинятись, щоб е, охолонути. Він не впав, він зупинився, він відстояв. Реб не працює, ми можемо його далі. І це до кілометра це без ретранслятора. Без. А якщо буде ретранслятор? Е, ну, управління ним йде до трьох кілометрів. На даний момент от є. Управління. Це за відео я казав, що потрібні ретранслятори і для того, щоб відео поставити. Ну, ми ми відмовилися від цієї ідеї, тому що набагато зручніше я особисто літав з квадрокоптера, ти бачиш картинку і ти ним управляєш. А що стосується, до речі, автономності його роботи, наскільки от його вистачає для того, щоб попрацювати, скажімо так, в полях? Я потім скільки часу піде на його підзарядку? Тут акумулятор 20 ампер в годину, його вистачає до 4 годин. Тож дуже багато залежить, так як в автомобілі. Чи ви їдете по трасі, чи ви їдете по місту. Тут приблизно те саме. Якщо йому дуже важко, тому що може бути болото, трава, Трава. ну, 2,5 години він проїде. Якщо трошки ліпше, грунтова дорога. До 4 годин. А стосовно прохідності його. У нього дуже добра Прохідність, ми пробували його всюди. Де лишень ми його і топили, де лишень не пробував. У нього бездоганна прохідність. Ну, це треба побачити. Ми зараз вийдемо на тестування, так. ви подивитеся, як він їздить. У нього, до речі, яке от е, максимальне навантаження він може на собі вести? Ми це не будемо на відео. Навантаження: я сідав і їхав на ньому. Він не може розвернутися тільки, прямо він везе мене. Але в чому нюанс? Десь ми закинули цей момент в Facebook Stories. В і людина, в якої є такий дрон, телефонує мені. Слухайте, зробіть мені на нього ще кріплення, корзинку, ящик, щоб хлопці не носили нічого, щоб грузили на нього. І якраз цим ця людина і спалила його. Коли приїхав нам на ремонт такий дрон, ми дивимося, а там кусочки скотчує. Що вони щось перемотували зверху для того, щоб підвозити. І все. Тобто ми його практикуємо, що він розрахований, ідеально він себе почуває з одною міною, тобто 10 кілограм. Може вести 100? Ну, може. Ну, але теоретично його можна використовувати і не за призначеннями, ти розумієте? Не бажано. Не бажано. Ну, не бажано. справедливо. Тому що, ну, я скажу так, ви можете підвезти ще 10 кілограм. Хлопці поставлять на 10, хлопці поставлять 30. Він проїде кілометр, мотори перегріються, стечуть, замкне і погорить все. І що тоді? Стосовно ремонту, до речі, він дуже складний в обслуговуванні? В обслуговуванні не складний. Кришку зняв, відкрутив, прикрутив, перепаяв, нема ніяких проблем. Просто треба розуміти. Що вийшло з ладу, коли він згорів? Ящір нереально швидкий та маневрений. Він з легкістю долає невеликі рови, насипи і навіть хащі. І це при тому, що на ньому завантажена протитанкова міна. Таке враження, що для нього просто не існує перешкод. Ще, до речі, тут дуже цікавий механізм скиду самої міни, як от вона працює, бо інтуїтивно здається. Я вже зрозумів, як вона працює, але цікаво почути це від вас. Ну, виникла ця ідея дуже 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 просто. Е, через ніч. Ми вигадували, придумували, як то-то зробити, якісь шнеки, через якісь пружин. Сервоприводи, Сервоприводи, що лишень тільки не прикладали, і механізми від дверей е, центрального, центрального замка. замка. Ну, І пізна година, може друга була, може третя. Кажу, кум, все, закриваємося, йдемо кож 2-3 години поспимо, і завтра зранку будемо думати далі. Зранку я відкриваю двері, він каже, кум, я придумав, як, як. Система рогатки. Кажу, як система рогатки. Закручуємо з одної сторони болт, з другої сторони болт, натягуємо резинку, тут робимо планку, аби вона тримала. Храпка. І так ось він каже, я секундально беру зварку, варю, приварив куми тут, тут, приварив тут, тут, все, раз, натянули резинку, відкривай, раз, скидує. От і все. Це все тривало буквально ну, 40 хвилин. Отак От виникла система скін. Через ніч він переспав, каже. Я Через знаю, ніч, але так. перед тим дві-три невдалі спроби. Так. А які були ще варіанти? Ми придумували на центр від центрального замка. Щось щоб відкривалося, закривалося, ну воно там нам не зайшло. І електромагніт, я купив з клапаном такий. Так. Теж не зайшов. Тоже. Але його, я так розумію, тоді, якщо там є, наприклад, електромагніт, він просто там опускається, так. відкривається, воно випадає. А так, це як, його прямо вистрілює. Так. Так. так, так. так. Але теж тут ми застосовуємо електромагніт, так. Це електромагніт, тому що інакше він би не тримав. Зіскочив. Так він перекидає його. Робив все, що хоче, воно тримає. Воно ну, тримає, так. Це найоптимальніший варіант, так я розумію. Ну, як ми побачили? Ми старалися так, аби його і удешевити, і аби було просто. Навіть якщо хлопці десь там не мають такої резинки, як тут стоїть, з чого-небудь. Навіть з ровера з камери взяли, зав'язали, все, воно вже працює. Угу. Як найдешевше, як найпростіше. тоді воно саме надійніше. До речі, стосовно його габаритів, він. Я б не назвав його маленьким. Він доволі широкий. Ви не думали зробити його от в розмір міни, щоб він був ще компактніший? Чи ви вже експериментували там з його розмірами і дійшли висновку, що це найоптимальніший варіант? Це найоптимальніший. Так. Ми пробували менший, довший, ширший. ширший. Він... Ми по прохідності, по зручності це. Саме він тримається дороги бездоганно, Він по бездоріжжю їде бездоганно. Не знаю, чому так, але ну, я думаю, що тому, що просто ці розміри йому найбільше підійшли. Розмір, вага, ширина довжина, ну і сам кліренс. Йому дуже підійшли. Він себе почуває на дорозі, десь там в кущах, у траві. Будемо знімати, побачити. Mm -hmm. Ну і на завершення, як у вас виникла ідея назвати його Ящер? І чому саме я? <гум> е, Ідея як виникла? Сиділи, сиділи і думали, тому що була пропозиція нам його зареєструвати. Це якраз момент, коли ми почали реєструвати його в вбрав інвестор. Так. І це перший пункт назва а, вашого винаходу. Ми якраз тут сидимо на диванчику. Так. Кажу, куме, мусить, му, мусить бути назва. Так. І думаємо, джміль, тому подібне. Кажу, ну, джміль ні, тому що мусить… це для ФПВ-шок. І для ФПВ це, має бути. Це що е, там, там… Черепаха, е, тому подібне. Не черепаха, і ми щось шукаємо. Не черепаха, не, череп... він, йому, так, не черепаха такі, як... тому що черепаха дуже повільна. Ну, а він дуже шустрий. Ну і думали, думали, гадали, що в нас є. Ящерка. Вона шустренька така, чик-чик-чик. І маленька, і така. Незамітна таке саме, як, як, як оце. Нехай буде, нехай. Ящер. Буде. Все, так, і буде. І так виникла ідея ящер. Чисто ящер. Ще би хвіст причепити і тут таку ловочку. Може, доварити, до речі? Це... Ну, хіба доварити? Так. Ящир це дуже потрібний дрон на фронті, адже він може знищити російські танки чи будь-яку іншу бронетехніку за відносно невелику ціну. Але найголовніше те, що це можна зробити дистанційно, не ризикуючи при цьому життям. Тож чим більше таких систем буде на озброєнні у українських військових, тим менше танків ставатиме в окупантів.